У Чернівцях завершилася акція «Вікно у майбутнє», ініціатором якої була компанія «Вікна Стиль». Акція спрямована на згуртування буковинських школярів навколо творчої роботи заради допомоги онкохворим дітям. Участь у проєкті взяли близько сорока шкіл міста. Учні написали вражаючі розповіді та твори, проникливі вірші та намалювали стінгазети, на яких зобразили свої мрії про майбутнє. З організаторами, учасниками та переможцями спілкувалася знімальна група ТВА.
Акція «Вікно у майбутнє» запланована для школярів, стартувала разом із початком навчального року, а завершилася у День міста. На написання творів, віршів та створення яскравих стінгазет учасники мали трохи більше місяця.
Ця акція була спрямована на те, щоб дітей згуртувати навколо творчої роботи, але також носила і милосердний характер, оскільки ми задіяли збір коштів для онкохворих дітей. Школяри всі дуже відкликнулися, багато приймало участь, дуже були активні.
Поруч із роботами дітей знаходилися скриньки, куди могли вкинути гроші усі бажаючі. Участь у конкурсі від компанії «Вікна Стиль» взяли близько сорока шкіл міста. На огляд журі діти представили понад двісті робіт, які були розміщені у торгово-розважальному центрі «Депо».
Основний критерій – це була дитяча робота, щоб це виконували діти. Звичайно, ми розуміли, що і батьки будуть допомагати, і вчителі, але ми більше спрямовували на те, щоб акцентували, щоб діти самі проявляли творчість. І було таких досить багато, писали самі вірші, оповідання в ці стінгазети, малюнки. Було дуже цікаво.
Всі учасники конкурсу отримали подарунки від організаторів компанії «Вікна Стиль», а також призи від ікс де кінотеатру та розважального центру «Фентезі Таун», де і відбулося нагородження. Переможці отримали більш цінні призи. За третє місце – поїздка усім класом у мальовничий куточок України, за друге – п'ятнадцять новеньких пар. І за перше – засклення класу вікнами ве де ес від «Вікна Стиль». Саме такий подарунок дістався школі номер тринадцять, їй уже сто сорок років, тож заміни вікон потребує не одна класна кімната. Переможці не тямлять себе від радості.
Настолько мы счастливы, что мы, не, мы даже нет границ, нет межи нашей, нашого щастя. Діти писали твір ем, о майбутнє, мрія дітей. Потім ми писали дуже гарні розповіді про вікна.
Друге місце у конкурсі дісталося ЗОШ номер дванадцять, тож незабаром там з'являться новенькі парти.
Ми прийшли, дуже довго думали, що намалювати, і потім подумали, що можна зробити рамку, нібито вікно, написати багато про вікно щось.
Діти хотіли чимось допомогти рідній школі. Звісно, що їхня праця увінчалась успіхом, і ми маємо один з класів комплект меблів. Це велика перемога, в першу чергу для учнів з колективу, звісно.
Конкурс «Вікно у майбутнє» відбувся за підтримки управління освіти Чернівецької міської ради.
Дуже приємно, що в нашому такому е, тяжкому світі є люди, які розуміють, що виховання – це не тільки покладається на школу, що це є задача загальна суспільна і батьків, І школи, і всіх інститутів, в тому числі і приватних підприємців. Ми дуже раді, що є люди, які готові допомагати в розвитку дітей, в розвитку їхніх здібностей.
В управлінні освіти конкурс назвали вибухом креативності. Буковинські школярі здивували своєю фантазією, небайдужістю та сміливими мріями змінити світ на краще. Марина Вознюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.